Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде цікаве заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо знову про осінь, про щедру і багату. Так що мощуйтеся гарнесенько і дивимося, і слухаємо уважнесенько.
Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сльоз калюжа. Так, це цибуля. Він овальну форму має, на городі виростає. Господині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Баклажан. Я овальний і довгенький, дуже гарний, зелененький. Помідору рідний брат, дуже добрий на салат. Літом свіжий я зелений, взимку добрий я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий огірок. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, пироги зі мною печуть і в салат мене січуть. Що це? Капуста. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля.
Який же гарний город, ви тільки подивіться, і врожай вродив, нам треба його зібрати. Але спочатку треба дещо з собою взяти. Подивіться уважно, що ж нам може знадобитися для роботи. Молодці, дітки, все правильно вибрали. Граблі, лопата, сапа, лійка та рукавички. А як ми можемо назвати одним словом граблі, сапу та лопату? Правильно, це інструменти. Тож беремо наші інструменти і йдемо далі.
Давайте спочатку зберемо овочі, які ростуть в землі. Давайте зліва направо. Цибуля, морква, редис, буряк і он заховалася редька. Молодці! А тепер все так же зліва направо зберемо ті овочі, які ростуть на землі. Помідори, перчик червоний, перчик жовтий, перчик зелений та огірочки. Ви молодці! Подивіться уважно на ці овочі. Скажіть, будь ласка, яким вони кольором? Як вони називаються? Яких овочей більше? Які овочі знаходяться з правої сторони і які овочі з лівої сторони? Молодці! А тепер назвіть, будь ласка, овочі, які ви знаєте на цій картинці. Молодці! А домашнім завданням вашим буде намалювати всі овочі червоного та зеленого кольору, які ви любите їсти.
Мене звуть Миколка. Запрошую вас на свою ферму збирати веселі овочі. А допоможе нам у цьому співаночка та спеціальні знаки підказки. Ось вони. Ця підказка означає, що потрібно тупнути ніжкою, а ця, що плеснути в долоньки. А ця підказочка означає, що потрібно вдихнути повітря. Запам'ятали? Починаємо.
Росте буряк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте морква із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте ріпка із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте будяк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три.
Дякую вам, малята, за допомогу. Ви молодці, справжні помічники.